Ізмаїльський сільгосп прийняв рішення посадити на околицях міста Рені вздовж так званої дороги дружби, яка пов'язує Україну з Молдовою та Румунією, кілька ділянок сосни та дуба і передав лісничому Олегу Бастану саджанці та насіння. Але одному самотужки посадити двадцять гектарів не під силу, тож лісничий, в якого батько теж все життя опікувався лісом, залучив на допомогу волонтерів. До них приєдналася й рідна сестра Олега Галина.
Я помогала и папе, помогаю и брату. Есть возможность, есть желание. Очень хочется возродить это все, потому что вот эти залысины пустые, конечно, не очень приятно на них смотреть. Мне нравится, когда вот едешь в другие города, в, за границы, эти леса, это все, ну, настолько красиво, настолько приятно, чисто. И, ну, хотелось бы, чтобы у нас тоже было такое.
В інтернет зайшла, дивлюся, там предлагають нам допомогу. Я кажу, о, то чоб не поїхати, такий день чудовий. Позвонила Галині по телефону, і вона каже, ми на дружбі. Я кажу, то я зараз буду. Та і переоділася швиденько, приїхала.
Я увидел объявление и сразу отложил все дела и пришел сюда. Это то, что делает нас людьми. Я, ну, по-другому не могу.
Волонтери день за днем, змінюючи один одного, вже посадили одинадцять гектарів, залишилося ще дев'ять. Вони поспішають провести роботу якнайшвидше, поки в ґрунті є цілюща волога.
Будем надеяться, что все пойдет хорошо. И всходы будут, и все примется, потому что садим с удовольствием и с любовью.
Це садимо для нашого майбутнього. Будемо колись приїжджати сюди з дітьми, з внуками, з правнуками і будемо гуляти по дубовій рощі.
Колись на околицях міста Рені був великий дубовий гай, де місцеві жителі збирали гриби. У лихі дев'яності численні браконьєри цей ліс практично знищили. Згодом зеленим легеням міста надали втрат і численні пожежі. Спроби останніх років відтворити лісонасадження практично не увінчалися успіхом, тому що молоді пагони витоптували отари овець. Волонтери сподіваються, що цього разу чабани не труїтимуть отарами молоді насадження і запрошують мешканців міста долучитись до роботи, щоб нащадкам було легше дихати.